Їхньої роботи. Ми, як представники парламенту, можемо безпосередньо комунікувати на рівні із керівником Національної поліції Виговським, можемо із міністром внутрішніх справ Клименко говорити для того, щоб відрегулювати точково моменти, які, на їхню думку, можуть посприяти тому, щоб була більш адекватна поведінка в насправді дуже перегрітому українському суспільстві. І ми ж розуміємо, чому з'являються такі ситуації. Хтось щось сказав, не так не послухав, якимось чином якийсь зробив жест або якийсь там зайвий рух і так далі.
Угу.
І воно пішло одне за іншим і перетворюється вже в якусь таку звичайне побиття беззахисного громадянина України з боку правоохоронних органів. Тому, щоб цього не було, безпосередньо потрібно, щоб парламентарі напряму з керівництвом комунікували і склали план дій, що ми можемо в законодавчому полі або в процесуальному полі змінити.
А чому ви цей план дій ще не склали?
Український парламент? Ну, ми знаємо, що комітет з питань безпеки і оборони, він постійно веде таку комунікацію, але, на жаль, повністю зараз провести, ну, таку своєрідну люстрацію серед представників, зокрема, і поліції або інших правоохоронних органів, які проводять якусь таку адиктивну поведінку і демонструють, відповідно, такого прямого механізму зараз і можливості немає.
Ми не маємо. Угу. Будь ласка.
Дивлячись на це відео, як поліцейські б'ють і знущаються з людини беззахисної, от я точно знаю, люди розуміють, що це якась чи Білорусь, чи якась Росія, оце подібні країни. Не може бути.
Це ІПСО ви маєте на увазі чи що?
Так, не може бути таких випадків в Україні, от просто не може. А якщо вони є, ну то в парламенті потрібно заслухати міністра однозначно.
Почекайте, стоп, Печерський суд, я перепрошую вже.
Я ще раз кажу, що я в уяві кажу, от я дивлюсь і думаю, це, напевно, Білорусь, це, напевно, якась Рашка.
Ага. Ага, все, добре. Угу.
Ось там така поведінка цих їхніх поліцейських. Ну ні. А що будуть робити от такі горе поліцейські, коли ми чітко розуміємо післявоєнну ситуацію, коли на руках у людей купа зброї, коли злочинів буде в рази більше? Так вони не підуть на зброю, там ще, вони будуть чекати десь в кущах, коли підкріплення не під'їде. Хто? Вони будуть наводити порядок? Да ніколи в житті. От побити ось такого беззахисного, а ці подонки зможуть. А інші вони не зможуть. Злочинця зі зброєю зупинити вони не зможуть, вони втечуть. Тому, ну, я навіть не знаю, як коментувати це безподобство.
Угу. А що стосується діяльності представників ТЦК та СП, за процедурою, за правилами, здебільшого людьми, які займаються роботою ТЦК, це люди, які пройшли з війну, отримали певні травми і тепер працюють, так би мовити, в тилу. Це не завжди є реальністю, дійсністю, але візьмемо це за основу. Якщо ми говоримо про їхню адекватну поведінку, Як готують, як намагаються запобігти подібним випадкам, про які ми також часто говоримо в ефірах, і десь так само може виглядати і представники ТЦК, коли мобілізують, витягують з машини або затягують свою машину. Не будемо говорити, що це ІПСО, бо таке є, і не тільки представник українського парламенту Федієнко це бачив, і я думаю, що...
Ні, це не все, це правдива історія. Я на власні очі бачив це.
О, тим більше, будь ласка.
І більш того реагував. Але я хочу сказати, чому це відбувається? Та тому що «Батьківщина» і Тимошенко чітко на стартових позиціях закону про загальну мобілізацію говорила про те, що це неправильний, абсолютно незрозумілий підхід до снаряда. І призводиться, і призведе на виході якраз от до таких речей. Тому що потрібно було передбачати рекрутингові центри, де чітко гартується мотивація, плече побратима відчувається, і тоді тільки можна поступово вводити там на третю лінію бойового зіткнення, на другу, а потім аж на першу. Поступово, не так, як, до прикладу, там десь закинули на місяць-півтора на навчальний центр, за вухо зловили десь там. Він приїхав, побув десь там в палаці.
Сергій Миколайович, але ж є рекрутингові центри, вони працюють, але це просто неефективно, бо там неможливо заробити.
Почекайте, почекайте, я вас прошу. Ви зараз про загальну картинку говорите, показуючи відео. Я зараз не говорю про ті підрозділи, про реалії.
Угу. Про реалії ви говорите зараз. Все окей. Угу.
Я не говорю про ті підрозділи, вони є, слава Богу.
Угу.
Та й можна називати Кракен, Азов і ряд, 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 ряд підрозділів, які виховують бійця в рекрутинговому центрі, який і жоги не наводить, вибачте мені, в бліндажі, навіть не штурмуючи, просто перебуваючи на позиції. Бо одного такого закинуть в колектив, який просто-напросто, це навіть не з моїх слів, з слів побратимів і тих, які зараз на ноліки. Один потрапляє туди психологічно нестійкий, все, ну, повністю підрозділ розложений. Тобто, і тут одразу з'являється залишення позицій, здача позицій, здача в полон і всякі різні. Немає толку від таких людей на ноліків, абсолютно ніякого. По-перше, не підготовлений, по-друге, цей жога і цей психологічний його стан в цьому такому стресі, він просто демотивує інших. Тому ми, ребята кажуть, навіть на ноліки, кажуть, слухайте, ну нема людей, та нам таких не треба. Таких от нам не треба. А коли людина пройшла би певні процеси на навчальному центрі, відчула, ще раз кажу, плече побратима, а не думала, як в СЗЧ втікти. От тоді було б зовсім інша якість. Саме головне, втрат було б менше. Набагато менше було б втрат, тому що вони, ну, от, не соображають. Бо штурмовика підготувати за місяць нереально. В принципі, це я кажу як людина, яка Дотично до військових, до професії.
Угу. То якщо ви це розумієте, то військові
Я точно розумію, що штурмовик – це настільки мощна наука, яка гартується мінімум.
Сергію Миколайовичу, якщо ви це розумієте як військовий, а ті, які приймають рішення, військові це також розуміють, тоді що вони для себе беруть за основу, що відправляють просто людей?
А давайте подивимось на елітні підрозділи, да? Там немає таких людей, при яких хапають за вуха і тягнуть.
Ми давайте не поговоримо про елітний підрозділ.
Ну, давайте, ГУРовський, будь-який підрозділ ГУРа, Головного управління розвідки.
Угу.
Ну, там настільки мотивовані ребята, і дівчата, до речі, настільки мотивовані, що ну, у них там жодного якогось такого випадку немає, коли людина...
Угу. Угу. Ми зараз не говоримо про мотивованих людей і про елітні підрозділи.
Так.
Ми зараз говоримо про Збройні сили України загалом і ті випадки, коли ми бачимо, коли представники ТЦК та СП дозволяють собі порушувати.
Так. Причину я вам сказав. Причина ізначально неправильний підхід до процедури проведення мобілізації.
Почули. Почули.
Оці хапки, тому що їм доводять, ви розумієте, коли в кожному ТЦК СП доводять там на день чи на місяць кількість людей, яких вони повинні мобілізувати. Якщо вони не виконують ці параметри, показники, ну, настає якась інша історія. І чіпляє їм бодікамери, хоч на лоб їм причепи ті камери. Вони не будуть робити так, як потрібно робити, а вони будуть виконувати той показник, який їм доведений. Інакше керівник отримує згори різні санкції. Від догани і до знання з посад, звань і всякого-всякого різного. Тому це неправильний підхід. А правильний підхід, я вже говорив, який має бути.
Пане Сергію, а який мінімальний план виконання, ось про який ви говорите, що кожен місяць представник ТЦК?
Ну так кожного ТЦК різне, я звідки знаю. Ну, це, ну, те, що вони...
Добре, якщо не виконують, то що з ними? Відправляють самих?
Я ж вам сказав, що керівника або знімають з посади, або дають догану, або якісь інші речі роблять.
Прослухала, бо думаю про бюджет. Хочу з вами, пане Богдане, поговорити.
Це добре, що ви про бюджет думаєте. Ну, про доходи, я сподіваюся, чи про видатки?
Про те, що планують добавити і що пропонують нам, українцям, на 26-й рік. Сьогодні у стінах Верховної Ради обговорювали питання і 25-го року зміни до державного бюджету, і також обговорювали питання проекту бюджету на 2026 рік. Пане Богдане, ви з профільного комітету, зокрема, так, дотичного, чому підіймається відразу два бюджети на 25-й і на 26-й? Це так треба чи це просто хаос в країні?
Немає єдино правильної відповіді, але скажу так, що на початку серпня Міністерство фінансів вийшло в публічний простір щодо комунікації, що для того, щоб повністю профінансувати Сили безпеки і оборони, нам потрібно більше 700 мільярдів гривень, щоб виконати наші зобов'язання перед нашими захисниками, профінансувати виробництво зброї і ряд інших моментів, пов'язаних із війною. Тоді це питання розбили на дві частини: на 400 мільярдів і 300 плюс мільярдів. Ми проголосували у вересні, якщо я не помиляюся, якраз першу цю частину зміни до бюджету для того, щоб профінансувати Сили безпеки і оборони. І зараз пройшла черга якраз другої цієї частини, звели кінцеву цифру, скільки це необхідно, і джерела їх покриття. Вийшла сума в 325 мільярдів. Якраз підійшов по системі ІРА за рахунок заморожених активів Російської Федерації проценти. І, відповідно, 6 мільярдів надійшло до державного бюджету України, і це стало основою для покриття цієї видаткової частини. Зараз мова йде про бюджет на наступний рік. З ним також є певна проблематика, тому що, зважаючи на всю, зокрема, видаткову частину, зокрема і за рахунок наших внутрішніх ресурсів, які йдуть на Сили безпеки і оборони, і за рахунок зовнішніх запозичень, нам потрібно ще приблизно 18-20 мільярдів доларів, щоб повністю покрити наші видатки на наступний рік, зважаючи на ті пропозиції Мінфіну і бюджетного комітету, які є на даний момент, якщо ми не будемо жодних будь-яких інших додаткових змін робити. Але практика показує, що вже фактично 2 роки Міністерство фінансів не може, скажімо так, адекватно і прогнозовано закласти нашу видаткову частину. І фактично десь в серпні-вересні ми постійно переголосовуємо бюджет поточного року для того, щоб додатково закласти кошти на Сили безпеки і оборони. І тут їх можна зрозуміти, тому що питання війни, воно дуже динамічне, видатки завжди будуть динамічні, і закласти в бюджетний процес починається там ще в липні, серпні на наступний рік, да, на наступний майбутній рік. В липні, наприклад, 25-го року закласти, які будуть видатки в вересні чи в жовтні 26-го року, ну, це трішки така складна історія. Ми ж розуміємо, можливо, з'являться якісь нові види озброєння, да, перспективні з боку України, ми можемо додатково їх закупити. Для цього потрібно додатковий ресурс, і ми можемо його закласти. Або з'явилися нові методи, де ми можемо залучити зовнішнє фінансування, якась грантова історія, кредитна історія з боку тих країн, які ще не долучені. І, відповідно, це все впливає на постійно такий динамічний бюджетний процес.
Динамічний процес зараз триває навіть у стінах Верховної Ради.
Коли була Ніна Петрівна, було 26, вона зазначала, зараз, якщо мінус 2, то 24 народних депутати плідно працюють у стінах Верховної Ради. Ми зараз вам це покажемо завдяки нашим колегам із прямої трансляції від наших колег Рада. Пряма трансляція буквально ось активно так обговорюють.
Наживо.
Наживо не покажемо, наживо ви можете зайти. Телеканал Рада може транслювати, а ми лише показуємо, що насправді зараз відбувається. Я щиро дякую вам, що ви наживо прийшли до нашої студії. А попри важкий <laughs> день у кулуарах і у стінах Верховної Ради, Сергій Євтушок, народний депутат від фракції «Батьківщина», перший заступник голови комітету з питань регламенту та депутатської етики. Пане Сергію, щиро дякую вам.
Дякую вам.
Богдан Кицак, народний депутат від фракції «Слуга народу» і член комітету з питань економічного розвитку. Пане Богдане, щиро дякую вам.
Дякую і мирного вечора.
Дякую і тихого. Результати голосування на наших екранах запитували, чи наблизилися ми до завершення війни. Так, 9%, 74 – ні, 17 – складно передбачити, майже 13 тисяч голосів. І я щиро дякую кожному із вас. А кожному із вас, хто долучається до нашого опитування. Уся команда «Новини Лайв» працює над тим, аби ви були в епіцентрі усіх подій, які відбуваються як в Україні, так і за її межами. Я Діна Бернацька, бережіть себе, друзі, до швидкої зустрічі. Далі новини з Вадимом Ярошенком.
Дякую, Діна. Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. СБУ знищила два легкомоторні літаки противника, з яких ті збивали українські дрони. В Україні в 17-те продовжили воєнний стан та загальну мобілізацію. Бальна зала для Трампа. У Білому домі великий ремонт. В місті Суми надвечір у годину пік росіяни вдарили по жвавому перехресті. Дроном поцілили по автівкам, що їхали в той момент дорогою. Постраждали 12 людей. Усім надають медичну допомогу, повідомили в обласній військовій адміністрації. На місці працюють екстрені служби. Четверо загиблих у Новгород-Сіверському на Чернігівщині, ще семеро людей поранені, серед них дитина. По обіді росіяни вдарили по місту шахедами. В обласній військовій адміністрації повідомляють про щонайменше 20 влучань. На місцях працюють екстрені служби. Про наслідки ворожих атак за цей день далі в нашому огляді.
Без світла і частково без води Чернігівщина. Росія знову атакувала в регіоні об'єкти тепло- та енергопостачання. Наразі лікарні й комунальні підприємства працюють на резервному живленні, організовано підвоз води. Також розгорнуті пункти незламності, де люди можуть підзарядити гаджети та попити гарячого чаю.
Проблема зі світлом на Черкащині. У Смілянській громаді ворог безпілотником поцілив по вуличному трансформатору. Понад 150 абонентів без електрики. Пошкоджена житлова інфраструктура, зазначають в ОВА. Опівдні ворожа армія скинула з дрона вибухівку на цивільне авто у Херсоні. Поранено двоє людей. У них вибухові, черепно-мозкові травми і контузії. Ще четверо постраждали в Корабельному районі. Внаслідок влучань ворожих шахедів там пошкоджені житлові будинки, освітній заклад та господарчі споруди.
Повністю обвалилися криша, стіни, окна.
Я зарево увидел где-то как вот с этой стороны. А потом уже пошли все сюда. Четыре штуки было их. Ну вот в трехэтажке там окно вылетело у меня.
Ми ось тут живемо. У мене криша, вікна.
Шість ворожих безпілотників збили сьогодні в небі над Дніпропетровщиною. У Павлоградському районі уламки впали на господарчу будівлю, частково зруйнований приватний будинок. Нікопольщину росіяни атакували FPV-дронами, там також руйнування. Вибухи лунали й на Синельниківщині, там пошкоджений газогін. Також є троє постраждалих, повідомляють в прокуратурі.
Володимир Зеленський анонсував посилення авіації ППО. Це головний пріоритет для довгострокової безпеки країни, зазначив президент під час наради із секретарем РНБО Рустемом Умєровим. Глава держави нагадав, що вже цієї п'ятниці у Лондоні відбудеться засідання коаліції охочих. Партнерів поінформують про реальні потреби в засобах ППО, щоб їх врахували у майбутніх пакетах військової допомоги. Зокрема, будуть нові оборонні домовленості, які зміцнять наші протиповітряні сили. Два ворожих літаки-перехоплювачі, якими окупанти збивали українські дрони, знищила СБУ на тимчасово окупованих територіях. Борти атакували безпілотниками на аеродромі на стоянці. Судна моментально загорілися. В спецслужбі нагадують, що раніше цими легкомоторними літаками пропагандисти не раз хизувалися у своїх роликах і на телебаченні, називали їх бездоганними у боротьбі з українськими БПЛА. А ще наші сили безпілотних систем знешкодили тисячний шахед. І тільки робота цього підрозділу ЗСУ вартувала Росії 70 мільйонів доларів. Ця сума співмірна із бюджетом голлівудського блокбастера або запуском в космос ракети «Фалькон». І ці кошти Кремль витрачає на вбивства українців. Оцінкова вартість одного шахеда сягає 70 тисяч доларів. Його довжина 3,5 метра, а дальність польоту до 2,5 тисяч кілометрів. Тобто з Курська він може дістатися до Парижа або з Краснодара до Женеви. Щоб уявити масштаби, тисячі таких безпілотників, розкладених поруч, займуть площу Букінгемського палацу або стоянку на півтисячі легкових автомобілів чи два футбольні поля УЄФА.
Оборонці неба порахували, що гроші, які Москва витратила на цю тисячу шахедів, еквівалентна зарплатам 17,5 тисяч вчителів або будівництву сучасної лікарні на сотню місць. Щоб заробити таку суму, Москва має продати понад 1 100 000 барелів нафти. Верховна Рада продовжила воєнний стан в Україні ще на 3 місяці. І це вже в 17-те за час повномасштабного вторгнення РФ. За рішенням народних депутатів, пролонгація триватиме 90 днів з 5 листопада по 3 лютого 26 року включно. Доти також